Чи існують вічні на землі? Це тільки казки та кіно, а може, вічні сьогодні поряд з нами? Кіновсесвіт набирає обертів, і віруючі, і невіруючі все більш занурюються у світ супергероїв, суперздібностей і чудес. Хто ж такі ці вічні, які наробили стільки галасу? Вічні – це рятувальники планети, їм дана влада над матерією, вони можуть жити вічно, самозцілюватися, телепортуватися. Водночас серед них богиня війни, вони створюють ілюзії, зачаровані своїм розумом та красою. Зосереджуючись на супергероях та захоплюючись вічними, ми повинні чітко розуміти, що ми втрачаємо. Режисери визнають, що люди дуже далеко зайшли у захопленні і навіть поклонінні цим вічним богам, які спостерігали за людьми та прийшли, щоб втрутитися в історію Землі. Персонажі фільмів стали героєм життя. Можливо, ви не вірите в Бога і просто насолоджуєтеся улюбленим кіно, але давні боги сховані під іменами супергероїв. Виходить, що кінематографічний всесвіт Марвел – це також релігія, тому, переглядаючи такі фільми, віруючі в Бога стають ідолопоклонниками, а не віруючі впускають в своє життя міфічних бісів під виглядом героїв планети. Легенди? Ні. Нова релігія, в якій загрузилися всі віруючі та невіруючі, але це явно не святі божества. Бабії, наркомани та злодії – це біси. Поклоніння – це не лише буквальне жертвоприносення, а й те, чим захоплені наші мізки та серце. І так само, як диявол показував своє кіно першим людям на землі, Адаму та Єві, і вони повірили в нього, та й сьогодні він продовжує крутити свої серіали та фільми віруючим, які не мають часу, щоб читати Біблію та слухати проповідь. Адже Біблія – це книга свідків та очевидців усієї історії людства. Диявол фокусує нас на міфах, щоб нахабно вкрасти найголовніше розуміння, що вічні – це ми, діти Божі, це ми повинні отримувати вічні вінці та нагороди, це ми царі та священики, які повинні царювати у цьому всесвіті. Це ми спадкоємці Бога, і нам довірено спасіння людства.